Доброго ранку, діти! Час заняття починати і завзято працювати. Діти, я буду читати вам оповідання, але деякі слова загубилися, то ви, дітки, мені їх підскажете. Отже, починаємо. Будьте уважні. У дитячий садок прийшла новенька дівчинка. Вона зайшла до групової кімнати і тихо сказала. І ось тут слово загубилося. Дітки, як ви гадаєте, що сказала дівчинка? Доброго ранку! Правильно. Діти радісно і голосно їй відповіли. Що відповіли діти? Доброго ранку! Як же її звати, подумали дітки. А Сергійко запитав. Як ви гадаєте, що мог запитати Сергійко? Привіт! Як тебе звати? Наталка, відповіла дівчинка. Максимко, ввічливий хлопчик, запропонував їй стілець і сказав: «Сідай, будь ласка». Наталочка сіла і відповіла. Як ви гадаєте, що відповіла Наталочка? Щиро дякую. Діти почали гратися, та ось Іринка ненароком штовхнула Наталочку, повернулася до неї і сказала. Як ви гадаєте, що сказала Іринка? Вибач, я не хотіла. Швидко минув день у дитячому садку, вже час додому. Наталочка попрощалась з дітками, вона сказала. Як ви гадаєте, що сказала Наталочка, коли прощалась? До побачення, друзі! Діти їй відповіли. Що могли відповісти діти? До побачення, до зустрічі! Молодці, діти! Всі загублені слова ви повернули до оповідання.
Ой, куди це я потрапив?
Зайчику, не галасуй, ти потрапив у садок до діток. В нас заняття, і ти нам заважаєш. Краще б ти привітався з дітками.
Привітатися? Як це? Я не вмію.
Допоможемо зайчику, діти? Скажіть, малята, які ми слова використовуємо, коли вітаємося один з одним? Люди, коли вітаються, що вони говорять один одному? Правильно, доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, рада вас бачити, вітаю вас, привіт. Діти, скажіть, кому ми кажемо доброго ранку, доброго дня, рада вас бачити? Правильно, ми говоримо це дорослим людям. А привіт кому ми можемо сказати? Привіт ми говоримо друзям.
І все так просто.
Так, зайчику, це просто. Дітки, а підскажіть зайчику, коли ми вітаємося один з одним, який вираз обличчя повинен у нас бути? Так, ось подивись, зайчику, на малюнок. Люди дивляться один одному в очі, вітаються і посміхаються. Усміхнися всім навколо, скажи друзям «добрий день», і тоді обов'язково день пройде в тебе чудово.
Чудово? Не чудово, бо я голодний. Я посварився з друзями. Мене всі образили, у них є морквинки, капусточка, а вони мені не дають.
А як ти просив?
Я казав, давайте мені швидко, всі, всі, всі. У вас багато, а у мене нема.
Ми тебе впізнали, ти зайчик гультяй з відомого віршика. Діти, давайте пригадаємо цей віршик. В лісі жив зайко гультяй, знав єдине слово «дай». Дайте яблука, малину, дайте моркву й капустину, дорікали звірі слід. Бути вихованим слід, чи тобі завчити важко слово чарівне, будь ласка.
Так, це я.
То ти не тільки вітатися не вмієш, що ж, наші дітки можуть тебе навчити. Діти, скажіть, як і треба щось попрохати? Давайте навчимо зайчика. Які слова ми використовуємо? Дай, будь ласка, будьте ласкаві, Будьте люб'язні, прошу вас. Чи не могли б ви, чи можу я попрохати вас? Маю до вас прохання. Діти, а тепер давайте трішечки з нашим зайчиком відпочинемо, щоб наші оченятка відпочили, і виконаємо ось таку цікаву вправу для оченят.
Подивись направо. Один, два, три. А тепер наліво. Один, два, три. Вгору подивись. Один, два, три. А тепер вниз. Один, два, три. Ручки вгору підніми. Один, два, три. А тепер донизу. Один, два, три. Добре, ручки розітри. Один, два, три. Носика торкнись і клас покажи.
Молодці, малята! Ваші очі та ручки трішки відпочили. Ідемо далі, діти. А зараз, щоб наш зайчик дуже добре засвоїв всі наші рекомендації, дітки, які ми йому з вами дали, я вам пропоную, а зайчику також буде корисно подивитися мультик, який називається «Уроки ввічливості». Гарного перегляду!
Запрошуємо вас на уроки ввічливості.
Навіщо взагалі потрібна вічливість, спитаєте ви?
За допомогою ввічливості ви виказуєте повагу і до інших, і до самих себе.
Вічливість допомагає заводити друзів.
З ввічливою людиною набагато приємніше спілкуватися.
А ще ваша вічливість вказує на вашу вихованість.
Отже, поїхали! Вітання!
Привіт! Привіт!
Вітаю!
Прощання!
Ну, все, до побачення!
Прощавай!
Вибачення!
Ой, пробачте мені, будь ласка. Прохання.
І вдячність.
Фу. Я перепрошую. Е, Можна мені, будь ласочка, погратися цією чудовою червоною кулькою?
Звісно, можна. Тримайте.
Дякую.
Звертання. Аго, чуєш мене? Чи ні? М?
А,
Друже, перепрошую.
будь ласка. Тепер ви знаєте багато слів ввічливості.
І ми сподіваємось, що ви будете їх використовувати.
Всім няу!
Ось, малята, бачите, які правила ввічливості існують. Зайчику, ти зрозумів? Діти, скажіть, а нашого зайчика треба ж якось помирити з його друзями. Що ж він у них не так гарно морквинку просив? Як ми можемо примирити нашого зайчика з його друзями? Давайте пригадаємо, за допомогою чого друзі миряться? Правильно, діти, за допомогою мирилки. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, миріться швиденько. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки, красні. Зайчику, сподіваємося, що ти все зрозумів.
Дякую, діти, що навчили мене бути ввічливим. Я все зрозумів, я все запам'ятав.
Так, зайчику, тепер ти сміливо можеш стверджувати, що ти пройшов школу ввічливості. Про це дізналися твої друзі і прийшли до тебе, і принесли тобі цілий кошик морквинок. Діти, треба завжди і скрізь бути чемними та вихованими. Отже, малята, давайте пригадаємо, як потрібно прощатися, які чарівні слова ми використовуємо, коли прощаємося. Можна сказати до побачення, на все добре, прощавай, на добраніч, до скорих зустрічей, малята.